Так, пішли далі. Боже, як тут все пусто. Ось, якщо ви на роботі, дівчата наробили отаких сендвічів. Тут теж кулінарія є. Кулінарія смачна. Ось такі заливні, борщ. Ось це що в нас? Борщ український, 31 гривня. Ота тарілочка коштує. Ну, звичайно, не дешево. Дома дешевше готувати, але морков по-корейськи 179 гривень, 131 дорого. В цьому 75 гривень маркетопті. Салати свіженькі, дивіться, які повиносили, тільки-тільки винесли, тільки запекли. Млинці, сирники, млинці з сиром, і налисники з трьома начинками, млинці такі, вареники з сиром 170, вареники з вишнею. А що це таке? А, гіоза з куркою. Ну, це тільки потрібно гарячим. Ось вареники по 150, вареники з м'ясом 260. Якщо там в буфеті 290 кілограм коштує, да, то тут так. Картопля. Тут, коли люди приходять на обід, тут дуже багато людей, які це все купують. Кури, котлети курячі 270 гривень кіло, відбивна 330, ковбаска, котлета по-київськи 350, крученики 390, печінка. Навіть он є, ще парує гаряче, он поставили, котлета куряча парова. Бачите, он парує прямо, ще дуже-дуже свіже. Так, все, це я вам показала. На, Саня, мамі цю. Так, бринза в мене є. У нас нема сирочків плавлених уже, да? По чому сир тут я зараз не зорієнтуюся. Ми ще дуже рано приїхали, воно... Зараз я оце, мабуть, візьму це листя. Ні, вони дуже тверді. А по чому це молоко? Дуже гарне оце молоко. 3,2%, 35,90. Дуже гарне. Санючек, на молочка, там уже один пакет остався в нас іще, да? На. Вершки. Ось, бачите, 56 гривень вершки, 20%. Коштувало 79. Гарна ціна. Треба взяти, щоб вершки були. Кондитерські ще там трішки залишилося. Вершки 18%, 140 гривень. Це літр. А ну давайте посчитаємо, скільки у нас тут вміст. 500 грамів. Значить, буде 112 гривень. Якщо взяти дві на літр, 112. А тут 140. Отак потрібно рахувати. Тут 18, а тут 20%. Тобто вигідніше взяти це.
Скільки тут сирочків, скільки тут все, що ви хочете. Що душа бажає, купуйте і лактоза, і без лактози, і ну, все є, все. І я тут дуже часто беру, що скидка, ну сьогодні щось мало зовсім, там кефір, наприклад, таке, що зробити з нього, ну, відразу з-під. Бачите, сьогодні в нас пусті ці, як вони називаються, контейнера. Зовсім. Ну, мабуть, ще не переоцінили і, не знаю, не виклали. Ковбаси тут навіть бувають скидки по ковбасам. Так, давайте глянемо, що у нас по яйцях. 54 гривні це отак закриті, коштували 60. 54 нормально. А вісові 48 гривень. 48, дивіться, які вони. Дивіться, розмір. Бачите? Нормальне яйце. Яйце нормальне, але ось поменше трішки. Бачите? Але, чесно кажучи, мені коричневі яйця не дуже до вподоби. Мені подобаються яйця білого кольору. Для мене вони смачніші. Не знаю, може це я щось там видумала сама собі, але для мене вони смачніші. Не знаю, можливо, взяти яєць трішки. Не знаю, а 54 які яйця зараз, хвилиночку, я подивлюся, які вони тут всередині. Теж коричневі і за розміром вони майже такі. Тобто, до чого я веду? Дивіться, краще взяти вісових. А вони коштували 66 гривень. А ну ці яйки непогані, вони в них тут теж коричневі. Бачите, чогось білих немає. Це кури білі несуть. І тут коричневі, ця свіжість теж коричневі. Так, ну добре, зараз я візьму яйка, Саня мій стоїть там. Саша! Виходимо, бо я замерзла, там як собака не прив'язана. А, мені сир же ж надо. 319, а коштував 350. Угу. Це ось по 200, 290. Сир. Сир, сир, сир. А, треба сир подивитися. А, далі отам. Пішли, Санючок, пішли, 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 зай. Сири отут у нас. Ось. О. Буває, що нарізаний сир, він краще. Ось. 51 гривна, скільки тут не знаю. Отак ось є, бачите, порізані. І мені потрібно купити козі сири, ось, будь ласка. Все є. Мені потрібно купити сирочки плавлені, тому що мама в мене любить такі сирочки, але Так, 19, 19, 12, це я не знаю, що за фірма. 18 з копійками. Я вам зараз показую, які є. Шостка 13. Але я сир купую, я отак беру і пробую. Ну, цей м'якенький, цей нічого. А то такий, що зеленю під часником. 13 гривень. 18, 15, 17, 19, 19, 18, 24. Ну, це дуже дорогі. Це дуже дорогі. Ну, і те, що там стосується моцарели, цього, це все є, будь ласка. А ну ось сир. 289 гривень кіло. 300 гривень. А ну. Та візьму, хай так і так буде. Дома нічого немає, зовсім все з'їли. Сир риболовлю нема коли дивитися. Тофу. Ну, тофу теж 141 гривна кілограм коштує. Не задарма. Ну, ковбаси, які ви бажаєте, ковбаси, які вам подобаються, за різними цінами. Дуже багато жовтих цінників, це значить, що є скидки. Мені не потрібно, то я туди йти не буду. Правильно? Правильно. Так, зараз я подивлюся на сирочки. А скільки весела корівка коштує? Зараз, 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 зараз. Весела корівка коштує 19 гривень. Угу. А саме дорогі. Там якість вона не співпадає. Тут у нас ікра, риба, тут у нас отакі набори вже готові ну, на заводі зроблені. Лапи є, з лапами приготувати, але не хочеться возитися, чесно. Просто не хочеться. Качки. Тут теж дуже холодно, дуже холодно, але тут продукти харчування, тому так і повинно бути. Уже, бачите, візочок, ковбаска, молочко. Молоко взяла там дуже гарне, йогурт, кефір і яйця. А яйця, мабуть, 20 штук. <laughs> Це вам показую, щоб вдома не показувати. Так, зараз я... Ой, руки замерзли. Зараз я виберу якийсь сир додому, плавлений. Будемо. Хамон, будь ласка, нарізаний ось. 599 коштував, тепер коштує 439 гривень пів кіло. Ну, хамон гарний. Хамон гарний, тут нічого казати. Гарний. Сири. Ми просто дуже рано і ще люди, ну, працівники тільки викладають все. Але дивіться, як гарно. Ви можете підійти до такої брошурочки.
Відкрити її, якщо ви дуб-дуб, я береза, наприклад, я не знаю. Я бачу такі мішечки, що воно за мішечки, що воно. Я відкриваю, читаю просто-напросто. Бачите, все тут написано. Це дуже гарно, що інформація така є. І за сири, і за все. Ось, будь ласка, тут і тут. Швейцарія, Іспанія. Тому вибір великий, ми тільки кажемо, ой, а чого так дорого? Ну, чого так дорого почитати? Що мені подобається в цих магазинах, дивіться, як гарно все накрито, чистенько. Зараз мені щось Турція в отелі, так все накрито. Сир 199 гривень. Це бринза 199. Будь-яка більш солоніша така. Так що сиру багато. А, ось 299. А який я там сир взяла, ви не пам'ятаєте? Мені подобається такий сир, що тут багато дірочок. Я думаю, що це польський сир. Гарний за смаком. Ну, наші теж зараз уже вміють сир робити. А ось, а ось, а ось, дивіться, які сири. Просто, як неначе це Ліза Глінська зробила свій десерт. Чого тільки не придумають, щоб людей, як кажуть, знаєте, зацікавити, щоб люди це купували. Отакі сири, це Свята присилала, вони дуже смачні, дуже. Отакі, о, ось вони. Отакий був, отакий був, отакий був. Смачно. Ось нарізки, готові які. Хочете в рибку? Ну, ходімте, я вам покажу рибку. А то все ковбаси да ковбаси. Ходімте до рибки. Качки тут. Ну, гарна рибка це отут. Ось форель для грилю вже готова. 290 гривень. Сібас 390, я за кілограм кажу, скумбрія 190, хек 140, зубатка 190, кальмари не знаю почем. Скумбрія 150, невелика, але гарна скумбрія. Устриця, ну це я й даром би не хотіла. Якби тут написано було безкоштовно, я б не взяла, чесно. Ось такі набори для ухи. Санька, хочеш отакий набор уху? А чого? Це гарна уха буде. Не хочу. Та я не хочу, я уху взагалі не. Дивіться, які гарні набори. Ви бачите, 69 гривень. А голову купити окремо. І буде от така. Форель 870, 690, 770, сібас 410, ну і сьомга філе 890, будь ласка, ось. Все, що бажаєте, все перед вами. Також тут є те, що роблять. Скільки ікра чорна коштує? 4729. Менша банка 2459. Ну, це делікатеси, ви розумієте, що це... Ну і тут все смачне, водорослі. На смак у них смачне все.
Скумбрія гарна 160, 110 оселедці. Матя 179 ось. Тюлічки, ну, все, що хочете. Ось прикопчене і кальмари, кілька пряно посолу в олії, салака, яка гарна. Вітаська, це твій, як кажуть, відділ. Скумбрія якась незрозуміла на вид, там скумбрія 315 гривень. Далі салака отака, скумбрія без голови 450, лящ 197, оселедець 149 капчений, але це все холодного, це все холодного. Палтус 1130 кіло, барабулька 420 нещасна, мойва 169, але тут дорожче, тут дорожче. Тарань 359, мойва, оце вялене, це шпроти гарячого копчення 175, і корюшка це та, що в Хабаровську, це звідтіля, бо я знаю, коли я була в Китай летіли, ми там їли справжню, 672 гривні. Тут уже все розважене ви можете купити, самообслуговування, приходите, все робите. Так, пішли далі. З цієї сторони зараз я вам покажу креветки. Креветки отакі сирі, 449, але вони були нещодавно по 370 чи скільки, я не знаю. Креветки їсти потрібно не так, що з'їв, всім показав, що я їв креветки, все. От, 140 гривень, дивіться. Скумбрія дуже гарна. Гарна, але мені не хочеться скумбрії. Красива. Це все ось тут північноамериканський якийсь, не знаю, хек чи хто, 147, але воно виморожене таке, що це просто жах. Просто жах. О, раки малі. Раки морожені. О, я зараз покажу хоч, дивіться, який осьміног. Ви бачите, які щупальця? Хоч подивитися, да? Ні, я його купувати не буду. Це нова якась продукція, цієї фірми не було. Дільфін називається. Креветки вже готові, ці лангусти. Це. Он, дивіться, який. Ось. Ось ці ракушки. 500. Гарні ось гребінці. 839 гривень. Ну тут льоду дуже багато. Смачно це, смачно, але дуже дорого. Це не для звичайної їжі. Мені подобається, що в цих магазинах продаються качки, і ви можете купити, я не знаю, казала чи ні, ось продаються просто грудка. Просто грудка, без кісток купили, приготували.
Заморожене, ой, заморожене дуже-дуже. Так, ну, по ковбасах я не знаю, вам цікаво чи не цікаво. Дивіться, тут в цьому магазині самий великий вибір імпортної продукції. Тобто, дійсно, це італійське, це французьке, це німецьке. Саме це відповідає. Бачите, яка краса. Паштети он, 1582 гривня кіло. Та що ми не можемо зробити паштету такого? Та можемо. А ось ковбаси. Чесно, я скажу за себе, ковбаси оці імпортні мені не дуже подобаються. Мені подобається наша якісна ковбаска. Якісна така сировялина, знаєте, що вона смачнюща. Оце Йорк. Це шинка, її в Італії там дуже є. Мені не подобається вона. Не знаю чому. Але мені не подобається. Ну і тут дивіться по ціні. Звичайно, ви бачите ціни які. Ось 349. Ну, звичайно, що тут якесь м'ясо є. Ну, 219 це вже тут під питанням. Кожен вибирає по... Ось фермерські сардельки 169 коштували, зараз 99. Нормально. Це ціна нормальна. А, тут скло є, я думала, скла немає. Фермерські сардельки варені, вищий сорт. Ну, будь ласка. Так, а ну ходімте. Тут треба щось купити. О, я ж сюди приїхала спеціально, треба було першим сюди йти. А я хожу, бачите, закупую для кулінарії, беруть. А я пішла, о, в мене є, зараз я візьму. Зараз я візьму. Тут, правда, черга. Зараз я займу чергу. Ви крайні, да? Да. Сань, сань за оцією жіночкою, будь ласка, Сань. Тут є те, що мені потрібно, за оцією жіночкою. А я поки що подивлюся. Масло вершкове, де їхнє масло? Щось вони його носять, носять те масло. Підождіть, а де масло? Морозиво будь-яке. Я не зрозумію, де масло. Ну ладно, там, мабуть, на виході масло в них. Так, я тут бачу те, що мені потрібно. Зараз я вам скажу, що мені потрібно. Бачите, скільки набирають. Тут два продавці, зараз я швиденько куплю. Стейк 189, оце сало таке, мабуть, 133, тут ошийок 164. Ну, я свинину ні. Мені потрібно ось вони, уже 146. Пам'ятаєте, по 75 гривень були, уже 146. Оця рулечка теляча. Вона для першої страви мені підходить, просто дуже смачно. Яловичина вирізка 511 гривень. Ну, це завжди було дорого. Це не було. Сало 194, 157, рулька обідрана свиняча.
Да ви що, да? Так, філе. Філе я не бачу по чому зараз. Зараз я курку вам покажу. Так, ніжки 64, крила 79 і куряча четвертина 67. Доброго дня, дайте мені оті телячі, ходімте. Дуже гарно прямо. Так, цю давайте, а ну першу, цю так, покажіть мені, там велика кістка. Ні, давайте, давайте. А оце що отут? Да. Тут величенька. А ну оту покажіть. Ні, тут велика дуже. А то воно теж хіба? Та ні, там дуже, дуже. Ну, а ну ще маленьку цю покажіть ще раз.
Она не это самое, но это
Ну, давайте і цю, давайте, да, та не на холодець піде на перву. Добре, давайте це все. Так, а що ж мені купити із куриці? Бедра. Ну, я вам скажу, що як брати оце по 67, тут ніжка йде і бідро, то краще, звісно, бідро. Ну, ось, ну, якесь воно таке волосате, таке. І дайте мені, а по чому філе 159? Дайте мені, мабуть, оці ноги. Та штук 6, тільки такі, як я, розміром. І можна понюхати. Угу. Я завжди прошу, бачите, продавчиня сказала, так, добре. Тому що куриця, ну, я маю право, я ж не буду туди носа всовувати прямо всередину. Я просто-напросто... Да, добре, давайте. Ну, ось мені сюди подасться, я його. Добре, давайте. 6 штук. Все, це ваше право. Так, і дякую. Сашунь, забирай. Дякую вам. Гарного дня вам. Сань, забереш, Сашунь. Картопля. Картопля, люди тут. Да, оте і зараз зважу жіночку. Картопля 23,90. Цибуля 18,90. Тут дорого. Я відразу кажу, що в Фозі овочі дуже дорогі. Дивіться, які помидори. <laughs> Бачите? Які помидори продаються. А що це таке? Мені треба один апельсин для цього. А ну що це за апельсини? 23. Тут гарна цедра для морковного цього. 20. Та візьму оце. Тут цедра гарна натерти для пирога. Так, все, пішли. Ну, я вас не веду до м'ясторя відбірні українські стейки. Там ці... Ой, мені мама заказувала зараз, я згадала. Вона заказувала, щоб я купила. Вона дуже хоче пупи. А вони щось такі грязні.
Грязні страшне. Ну нічого, помиє. Зараз куплю. Хвіст, язик, серце. А дивіться, які хвостики свинячі маняні. Вуха. Можна купити. Вуха коштують, ого, 31. Нирки 34. Ну це продукт, який ми не їмо вдома, чесно. 79 печінка свиняча, для котлет вона піде. Оце взяти хвостики і взяти вуха, можна такий сальтісон приготувати, що слинки. Можна вас так, ну вибачте, будь ласка. Дайте мені ще кілограм оцих шлунків, бо я забула просто. Так що я ж кажу, що ну, хвости 57, значить беріть хвости, там хрящів, можна хвости і одне вухо. І зварити, і буде дуже смачно. Це мамі робота буде чистити. Дякую. Сашунь, Саш, забери, будь ласка. Мене Санька забирає тільки, а я хожу. Ну, це картопля, назва одна від картоплі. Я купила в маркетопті памела, зелене, зелене, чи памела, таке, як цукати. Думаю, що ж воно таке? Принесла додому, почала куштувати, а це оце ось воно, дивіться. Памело, ось, несмачне. Ну, звичайні, вибачте, шкурки взяли, ось мандарини дотримали. Ну наші, чо дешевше їх не продавати було? Ой. Ой, це ж все технологія ця. Боже, а тут дивіться, свіжа м'ята. Вона вже не свіжа, її вже не можна свіжу назвати. Капуста 13,90. Дуже гарна картопля, красива, дивіться, яка. Кіло коштує 36,90. Мама моя рідна. Морква, кажу, мама, да моркви нафіг ми її насадили. 25,90 коштує морква. Бачите, ось. Так що все, що насадили, то все й добре. Перець дуже подешевшав. 80 гривень болгарський перець. Будь ласка, трішки таки приморожений він. Томати 39 теж, але знову таки, вони вже проблемні, видно, що трішки вони хватанули мороза. І ще трішки вони пропадуть, тому й продають. Сливка більш така нічого, то вона 99 гривень. Ви знаєте, я, мабуть, візьму такі два томатики, можливо, піцу чи щось зроблю. Зараз я візьму два томатишки. Оцей ось такий тверденький, бо я ж не зразу буду готувати. І оцей, мабуть, два. Боже, які вони скляні, які вони скляні. Це просто жах. Не помідор, а скло. Ну, це так для страви просто. Скільки купили, потім чек покажу вам.